Всім привіт, добрий вечір. З вами PowerBank Community, Едіта Іщенко. І ми починаємо прямий етер з нашою неймовірною провідницею, яка буде завтра на PowerBank, під час PowerBank Retreat дня допомагати учасницям за допомогою саунд-хілінгу, за допомогою звуку, за допомогою ароматів зануритись в свій глибинний стан і отримати розслаблення, задоволення. Отже, чекаю, коли приєднається Оля, і ми з нею трішки познайомимось і поговоримо. Оля, приєднуйся. Оля вже приєдналась. А де твій? О, появляється.
Так. Видно мене? Чутно.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Так.
Всіх вітаю.
Привіт. Клас.
Так, всіх вітаю.
Як зв'язок? Як зв'язок? Як нас чути, як нас видно?
Я
Напишіть, будь ласка, друзі.
тебе не бачу. Чи видно мене?
Отже, Інстаграм щось таке зробив дуже дивне, що інколи дійсно наші спікери не бачать нас або себе в цьому ефірі, але все ж таки ми тебе бачимо, ми тебе чуємо.
Так. Це чудово.
Зображення, щоправда, не дуже якісне.
Так, цікаво, цікаво.
Воно трішки розмите. Це може бути через якість зв'язку. О,
Можливо, але наче з Wi-Fi все добре.
добре. Ну тоді ми давай почнемо розмову.
Так, я тут. Мене видно.
Друзі, завтра Оля буде створювати магію. Але саме яку, Оля сама розкаже. Розкажи про себе. Які в тебе поєднання магічних здібностей? Бо я знаю, що це не одна, їх декілька.
Так, їх декілька. І завтра будемо занурюватися в світ себе через звуки вібрації, через ефірні олії, тому що ефірні олії, вони мають надзвичайний вплив на людину, да, терапевтичні ефірні олії.
Вони можуть нас заспокоювати, давати нам відчуття радості та сповнення. І також буду проводити кристалотерапію, будемо з кожним з учасників підбирати ресурсний мінерал. Для чого це потрібно? Для того, щоб відчути певний вид енергії. Можливо, в це не всі вірять, але я точно знаю, що це працює, і завтра спробую донести до кожного це, що кристали, мінерали – це такі істоти, які мають певні характеристики, да, певний вид енергії, і їми можна коригувати і наповнюватися, да, по запиту, під запит. І завтра будемо створювати таке поле, де у нас будуть вібрації звуку поєднані з ефірами і з кристалами.
Клас.
Це буде щось таке дійсно магічне і неймовірне. Тому ж запрошую, хто ще думає, всіх запрошую.
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що оце завтрашнє дійство, яке ми задумали, да, воно взагалі буде таке дуже багатовимірне, таке об'ємне. Бо навіть з точки зору, дивіться, які органи почуттів будуть задіяні. Перше, що в нас буде дуже класно задіяне зор, бо ми будемо в дуже гарному місці. Lovish Space – це місце, яке Софія Черногубова створила, щоб кожна жінка там відчувала естетичну насолоду. По-друге, це буде звук. Звук, причому це не просто якийсь звук, знаєте, це не рок-концерт, чи це там не співи застольні, це звук, який створений, як на мене, богами просто. Бо Хенк, так, чи оці співочі чаші, завдяки яким ти створюєш звук, так, вони просто це якісь божественні якісь звуки.
Очі чаші, інші так, інструменти. Так.
Третє, це буде запахи.
Ну, насправді,
Запахи. Уявіть собі, що ви це підключаєте.
так.
І, звісно, що ще оці тактильні всі речі, бо коли ти торкаєшся мінерала, то ти торкаєшся його поверхні і отримуєш якусь енергетику, яку цей мінерал несе, бо все, що наша земля створює, вона заряджає своєю енергією. Тому це буде щось неймовірне, Оля, я просто в такому передчутті, передвідчутті, як це може статись, і як це може розвернутись в нашому цьому, так, в тому затишному спейсі, в якому ми всі опинимось.
Так. Звернувся, так.
А скажи, будь ласка, от щодо цих ефірних олій, ти їх називаєш терапевтичними. Я дуже давно знаю, звісно, про деякі властивості олій, ефірних олій лікуючі. Дуже давно я про них вже, ну не те, щоб я занурювалась, але мене завжди оточують люди, які розбираються саме в тому, як ефірні олії впливають на людину. Але ніхто ще не назвав їх терапевтичними. Чому? Чому ти називаєш їх терапевтичними?
Чому? Відповім. Я зараз сиджу зі своїми олійками, тому що теж готувалася до ефіру, щоб бути в ресурсі. Чому терапевтичні? В світі дуже багато, дуже багато торгових марок, взагалі ефірних олій. Але всі ефірні олії, вони досягнуті.
Я також.
Чому вони ефірні? Вони зроблені з рослин, да, і є такий метод дистиляції, да, коли дистилюються рослини і утворюється, да, ефірна олія. Але чому терапевтичні? Тому що сам процес дистиляції, він досить дорогий, прям досить дорогий, і багато торгових марок економлять на цьому процесі, і при дистиляції ефірних олій вони збирають лише верхні молекули. Це дуже смачно, це дуже смачно і гарно пахне, але це не несе таку глибоку користь, як терапевтичні. Тому що процес дистиляції, коли в нас вже готові терапевтичні олії, це до останньої молекули. Всі рослини дистилюються до останньої молекули. Останні молекули, вони дуже дрібні, і цей процес надовго затягується. І вони називаються терапевтичними, тому що ці дрібні молекули, вони можуть впливати на наш лімбічний мозок, так? А лімбічний мозок – це центр нашого сприйняття.
Лімбічну частину мозку, так.
Так, так.
Так.
Це центр нашого сприйняття,
Це центр, який зберігає наші емоції і підсвідомість.
емоції і підсвідомість. І тільки за допомогою терапевтичних олій можна коригувати стан людини. Тобто це один із методів коригування стану людини. Тому що якщо, наприклад, людина в якомусь стресі, да, з якоюсь тривогою, можна, наприклад, дати їй понюхати всім відому ефірну олію лаванди. І якщо це буде звичайна лаванда, це просто буде смачно пахнути. Просто смачно пахнути. Але якщо дати терапевтичну олію, так, ви дуже швидко побачите результат, тому що завдяки вдиханню цих молекул, дрібних молекул, воно дуже швидко всмоктується в кров і дуже швидкий є результат.
Перевірено це не тільки на собі, а на всіх своїх оточуючих, тому дуже раджу спробувати. І завтра ми будемо коригувати стани людей і вибирати для себе ресурсні олії по тому запиту, хто з яким запитом прийде.
Клас.
І ще дуже, дуже хотіла ще розповісти про співочі чаші. У мене не звичайні співочі чаші, а в мене дійсно старовинні співочі чаші з Тибету, з Непалу. І це чаші, яким вже одна чаша в мене є, якій 200 років, є 180 років, 160 років. Це така для мене велика-велика мудрість, велика історія. Раніше, колись дуже-дуже давно, правильні співочі чаші робили з 7 видів металу, в склад яких входив срібло, золото, алюміній, там, цинк, мідь. І зараз, на жаль, не роблять таких чаш, роблять дуже гарні, дуже красиві, там, з буддами. Я не кажу, що вони погані, але вібрації тих чаш, що маю я, вони набагато глибші. І такий дуже люблю приклад приводити. Всі ми знаємо, що людина складається, да, з води, 80% води складається.
Так. Ну, така молода людина, молода.
І коли вібрує біля людини, молода людина, так. І коли вібрує звук біля людини, ми структуруємося. Тому що якщо зробити такий експеримент, якщо буде цікаво, я це викладу в сторіс або комусь там покажу, якщо налити в чашу води і розкрутити її для того, щоб отримати звук, вона наче почне закипати, тому що вона буде вібрувати. Всередині така велика кількість вібрацій, що вода почне вібрувати, і через це вона структурується. І на всіх саундхілінгах, де є співочі чаші, дуже круто структурується тіло людини. Абсолютно все. Кров структурується, все-все-все тіло. Крім того, що очищується, ще й структурується. І тому, як показує практика, що всі, хто встає після саундхілінгу, добре себе почувається, тому що ці вібрації, вони дуже благо діють на тіло людини, на підсвідомість, на тіло людини. Тож дуже-дуже це люблю і рекомендую хоч один раз, але спробувати це в своєму житті.
Я вже просто в захваті і не можу дочекатись завтрашнього дня. Дякую всім, хто нам зараз посилає свої оці реакції, вподобайки, сердечки, ваші вогники. Це дуже важливо. І я ще хотіла спитати, Оль, а оце, нащо структурувати нам рідину в нашому тілі? Що це означає, що вона структурується?
Є такий теж приклад, я думаю, що багато хто про нього знає. Такий є експеримент всесвітній, коли експеримент над водою, коли воді кажуть «люблю тебе» і різко піддають її заморожуванню. Так? І потім під мікроскопом можна подивитися структуру цієї води, на що вона зараз схожа.
Вона кристалізується. Угу.
Так от, да, вона кристалізується. І коли подивитися під мікроскопом структуру цієї води після таких слов, як «люблю», або «кохання», або «дякую тобі», або «я тебе обожнюю», там буде чітка, красива структура, рівна, світла, без із'янів. А якщо воді казати там «я тебе ненавиджу, ти поганий, я злий», чи просто кричати, там буде дуже некрасива структура, навіть буде негармонійна і навіть буде іншого кольору.
Негармонійна.
Вона буде крива, така коса. Це про що каже? Що все позитивне, позитивні вібрації, вони дуже змінюють, так? І це як на прикладі води. А так як ми складаємося з води, так, під дією співочих чаш, які мають високі вібрації, ми теж змінюємося. І таким чином ми очищуємося. Очищуємо своє тіло і очищуємо себе від поганих думок, від якогось негативу. Ну, зазвичай, так, ти ж пробувала теж саундхілінг. Ти встаєш і ти себе дуже-дуже чудово почуваєш, тому що тіло змінюється навіть на фізичному рівні.
Я насправді не пробувала саундхілінг.
Тому що чого ми складаємося з води.
Я насправді не пробувала.
Не пробувала?
Я хочу завтра спробувати. Це буде мій перший досвід. Я знаю, наскільки це чудово, знаєш, по якихось там записах, але щоб вживу це прожити, в мене ще не було досвіду.
Обов'язково.
Так що я просто в очікуванні.
Значить, все буває так.
І запрошуємо вас, ще можна доєднатись, ще можна, друзі, доєднатись до цього гарного дійства, яке завтра буде.
Клас. Клас. Я навіть по собі відчуваю.
Ми починаємо об 11-й. Ми будемо починати з такого створення настрою. Намір буде така медитація наміру коротка. Потім нам Софія буде розповідати про закони карми, як створювати кармічно гроші, як створювати гарні стосунки, як отримувати подарунки від чоловіків та від взагалі Всесвіту.
буде знову ж таки Оля з саундхілінгом, з аромаоліями, з мінералами. І буде потужна медитація від Каті. Таких три класних провідника, яких ми завтра запросили.
Так.
І я думаю, що якщо ви так відчуваєте, що щось з вами не так, або втома, або якесь роздратування, або згубили, я не знаю, там настрій кудись втік, і це вже не перший день, або ви відчуваєте, що треба якось перезарядитись, що треба чимось гарним наповнитись, то це саме от таке місце, де ви зможете це зробити. І ще можна вскочити в останній вагон і <laughs> прийняти рішення і доєднатись до нас.
Так, я теж запрошую, тому що це буде щось неймовірне. Так як я добре зчитую поле, я вже відчуваю, що це буде такий дуже приємний, такий релаксовий простір, де дійсно можна буде наповнитися, структуруватися і ще отримати дуже багато, багато корисного.
Клас! Мені Оля створила таку олійку під мій запит, і я от собі помастила руки і сижу, насолоджуюсь.
Так, і вона дійсно створює певний стан, правильно?
Так, взагалі. Наче, знаєте, така якась така дрібничка. До речі, я сьогодні побачила відео одне, хотіла також в тебе спитати, там дівчина розповідає про те, що ці всі духи, які нам роблять, що це дуже якась некорисна річ в порівнянні з оліями.
Так.
Що ти про це думаєш? Парфюми.
Ну, я таке скажу, що я духами не користуюся дуже багато років, тому що маю алергію на хімічні запахи. І це так, в мене зразу свербить ніс, я починаю чухатися, або навіть до тошноти мене йде, тому що відчуваю ці тонкі хімічні, да, сполуки. Є стільки чудових сумішів з натуральних олій, або можна навіть створити самому цьому, ну, для себе ресурсну суміш, коли ти дійсно будеш насолоджуватися нею і тобі буде з нею комфортно. От я зараз тільки такими сумішами користуюся і можу змінювати як духи, та кожен день різно <laughs> під свій запит, під свій стан. І раніше колись, якщо взяти історію ефірних олій, раніше всі парфуми робили на натуральних ефірних оліях. Зараз це теж є. Але це дуже-дуже дорогі нішеві духи, які не кожен собі зможе дозволити, так?
Там є дійсно справжні ефіри. Але, як зазвичай показує практика, я знаю тих людей, які працюють в цій сфері, так, з парфумами, і вони кажуть, що з кожним разом все менше і менше стає більш такої якісної сировини для парфумів і додається все-таки більше хімічних сполук.
Угу.
Тому я, наприклад, для себе давно відмовилася, тому що не відчуваю навіть в цьому потребу. У мене є такі круті олії, наприклад, радість або там почуття, так? Якщо мені там дуже якось там грустно, <laughs> я візьму собі цю суміш радості, я зроблю собі певний стан і буду себе прекрасно відчувати, просто прекрасно. І через те, що це олія терапевтична, вона ж круто діє на лімбічний мозк, і я собі сама коригую свої стани. І так можу змінювати собі кожен день свій власний парфум. Тож спробуйте.
Тож приходьте завтра створити свій власний парфум того стану, в якому ви завтра, який ви завтра хочете отримати, так? Не той, якому ви прийдете, бо ми розуміємо, що кожен з нас принесе з собою якусь...
Так. Так.
От я, наприклад, принесу втому, а хтось принесе, я не знаю, якесь розочарування, якісь там, можливо, негаразди в стосунках, або страхи, тривоги за, там, я не знаю, якісь окремі сфери свого життя.
Так.
От те, що ми прийдемо, ми це можемо завтра змінити. І я вас дуже сильно всіх запрошую прийти завтра, бо така можливість, вона дуже рідко буває, щоб ми зібрали настільки цікавих людей, які створять такий неймовірний таке поле, таку взаємодію і такий вплив прикольний, класний, приємний, ресурсний на наш стан. Олічка, дуже тобі дякую, дуже тобі дякую. Ми чекаємо завтра зустрічі.
І я вас дуже дякую. Дякую вас за довіру.
Ми чекаємо вас, друзі, всіх. Якщо вам цікаво більше про олії, більше про мінерали, більше про медитації в супроводі оцих співочих чаш, підписуйтесь на сторінку Олі. Вона там багато чого розповідає, анонсує. В неї є 2 телеграм-канали, наскільки я знаю. Вона робить з мінералів такі гарні браслети, але вони не просто гарні.
Є.
Це
Да, ось такі гарні браслети.
витвір не мистецтва, це витвір волшебства, як це українською сказати? Чародійства, так.
Чародійства.
Чари – це намір, який ви хочете, щоб він в вашому житті проявився. І Оля під цей намір за допомогою ченнелінгу зчитує, за допомогою вашої натальної карти, вона створює, в чому вас треба посилити, в чому вас треба підстрахувати.
Так.
І ці браслети з мінералів, вони просто стають вашим таким, от, якщо ви вірите в охоронні амулети, то це от щось таке, типу такого артефакту, який допомагає. Вірите ви в це чи ні навіть. Так що йдіть на сторінку Олі і приходьте до нас завтра на ретріт.
Так. Так, дуже всіх запрошую в це поле, де дійсно буде поєднуватися стільки ключів ресурсу, стільки ключів. Ви уявіть, як ви лежите на саундхілінгу, і ви відчуваєте цей неймовірний аромат натуральний якоїсь рослини, і біля вас лежить ваш ресурсний мінерал, який дає вам певний тип енергії, саме для вас підібраний. І ви сповнюєтеся, зцілюєтеся, відчуйте цю вібрацію по своєму тілу і подумайте, це ж класно бути в такому місці.
Це класно. Класно. До зустрічі завтра, друзі. Тьомки-бомки, Power People.
До завтра.
Любимо вас.
Дякую.